Sebto презентує.
У мене вдома на Миколаївщині не їли гриби. Ну, тобто їх їли, але тільки ті, які купували в магазині. Збирати ж гриби вважалось деяким моветоном, тому що на Миколаївщині спекотно, на Миколаївщині тільки степи. Для того, щоб знайти якісь дикорослі гриби, тобі треба витрачати час, кудись їхати, щось шукати. І не факт, що ти знайдеш собі багато хороших грибів. Тому на своє перше грибне полювання я пішла уже в свідомому віці глибоко за двадцять років зі своїм чоловіком на Волині, звідки він, власне, родом. І тоді його це дивувало, чому я, доросла людина, ніколи в житті не ходила по гриби. От з такого ліричного відступу ми і починаємо цей епізод. Він весь буде присвячений саме грибам. І з вами сьогодні, як завжди, я, Настя Іванцова, фудблогерка, фактчекерка. І будемо розбиратися, що таке гриби, як їх їсти і навіщо вони взагалі існують.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Отож, гриби – це окреме царство. Це не рослини, це не тварини, це зовсім інший тип організмів, який живе на нашій планеті. На початку двадцять першого століття науковці описали уже приблизно до ста тисяч видів грибів, але є дуже багато неописаних видів, і науковці підозрюють, що їхня кількість може сягнути від трьохсот тисяч до півтора мільйона видів. Гриби оточують нас всюди. Вони дуже різноманітні і, попри те, що їх досі вивчає ботаніка, тобто наука про рослини, вони не є рослинами, не є тваринами, вони повноцінні наші співмешканці на цій планеті. Ми з вами вже, наприклад, говорили про гриби опосередковано кілька випусків тому, коли я розповідала про хліб. Тому що дріжджі – це і є гриби. І ось тоді, пам'ятаєте, ми обговорювали, що таке закваска і як самостійно виростити закваску вдома. Так ось, коли ви вирощуєте закваску, фактично ви приручаєте вдома дикий гриб. Тож, якщо ви планували виростити закваску, можливо, це буде для вас трошечки цікавіше, тому що ви будете думати, що не просто робите якусь бульбашку для того, щоб з неї пекти хліб, а ви приручаєте гриби, ви такий собі дресирувальник грибів, і потім будете створювати з них зовсім нові страви.
Гриби, насправді, дуже живучі істоти. В історії планети бувають кризові періоди, коли стають несприятливі умови для життя і рослин, і тварин, і саме в ці періоди на планеті найактивніше розвиваються гриби. І такі періоди в житті планети часто називають саме грибними епізодами. Гриби – це такі штуки, яким дуже комфортно жити, коли все інше вимирає. Наприклад, я читала про один із таких грибних епізодів, який стався понад двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Тоді зникло дуже багато живих організмів. Вважається, що приблизно вісімдесят один відсоток морських істот і сімдесят видів наземних істот тоді просто зникли з лиця землі. Але вчені, коли почали розкопки і почали дивитися детальніше, що ж відбувалось в той період, вони знайшли, що саме після цього зникнення основних видів життя на планеті захоплювали гриби. І про можливість захоплення всієї планети грибами дуже насправді цікаво думати в ось такі переламні моменти в історії людства, коли країна чотириста чотири нам намагається погрожувати стертям нас з лиця землі. Це трохи дивні думки, постапокаліптичні, але ми все одно знаємо, що ми виживемо і ми вигребемо. Але давайте зараз відійдемо від апокаліпсису і від грибів, які можуть захопити нашу планету, а прийдемо більш на кулінарну сторону цього шоу. Давайте домовимось, що коли я зараз буду говорити гриби, я буду мати на увазі саме ті гриби, які ми можемо готувати. Там, де у нас є плодоніжка, там, де у нас є шапочка, те, що ми можемо порізати, відправити на сковорідку і цим поснідати чи пообідати. І багато інформації в цьому епізоді із книги Олексія Коваленка «Планета грибів». Я вам дуже раджу її почитати для того, щоб заглибитись у цей прекрасний новий світ. Але я буду максимально намагатися передати вам практичну частину своїх знань про гриби. Отож, як смачно приготувати гриби для того, щоб вони були не водянистими, не чвякали, але були достатньо ароматними і класними. Перше правило – ніколи не кидайте гриби на уже змащену сковорідку. Справа в тому, що гриб працює як губка, і він всотує у себе все, на що ви його покладете. Тому, якщо ви будете класти гриб на розігріту змащену сковорідку і намагатиметесь його смажити на олії чи на вершковому маслі, гриб просто всотає в себе цей жир і потім буде чвякати, з нього буде капати жир. Нащо вам таке треба? Натомість я пропоную використовувати гриб інакше. Кладіть його на суху сковорідку. В першу чергу, коли ви кладете гриб на суху сковорідку, він починає віддавати зайву воду, яка в ньому є. Коли ця зайва вода виварилась на сковорідку, потім вона випарується, і тільки після цього ви можете додавати на сковорідку вашу олію, масло чи будь-який інший жир і смажити на цьому гриби. Тому що якщо ви будете кидати гриби невисмаженими одразу на олію, ви отримуєте якусь гливку, жирну водянисту масу. Якщо ж ви будете їх кидати на суху сковорідку і тільки після того додавати якийсь жир, то ви отримаєте щільний, приємний по текстурі гриб, який класно буде їсти і який буде добре зберігатися, тому що у вам не буде стікати в холодильнику зайва вода в лоток з грибами. Традиційно найпопулярніший гриб, який продається практично будь-де, це шампіньйон. Шампіньйони є практично на будь-якому базарі, у будь-якому супермаркеті, і всі ми звикли, що шампіньйони можна смажити, грилювати, брати з собою на пікніки, або дрібненькі шампіньйони можна маринувати і їсти їх цілий рік. Але я хочу розповісти вам ще про кілька видів мас-маркет грибів, про які варто не забувати, щоб урізноманітнити свій раціон. Це не стосуватиметься якихось сезонних грибів, за якими вам треба полювати на базарах у людей, які самі ходять за цими грибами. Це будуть гриби, які зазвичай лежать на полицях магазинів. Перший варіант грибів – це гливи. Гливи – це великі пласкі гриби, їх ще називають деревними грибами, а якщо ви слідкуєте за якимись іноземними блогерами, хто говорить англійською, ви їх можете бачити як oyster mushrooms, тобто гриби устриці. По-перше, гливи дуже водянисті, і от для них обов'язково використовувати оцю схему, що спочатку ви з них висмажуєте вологу і тільки потім додаєте спеції і необхідний для вас жир. Гливи дуже приємні на смак. Вони мають легенький, як на мене, трохи аж морський аромат. Вони класно пасують до копченої паприки, до різних видів перців, а ще їх дуже круто класти на сендвічі. Але найпрекрасніша частина глив, як на мене, це те, що вони дуже текстурні і можуть собою замінити м'ясо. Тому, наприклад, якщо ви плануєте відмовитись від м'яса, веганити чи стати вегетаріанцем, то гливи вам в поміч. Наприклад, гливи можна посолити для того, щоб сіль витягнула з них зайву вологу, потім обмокнути у борошно У яйце або у відповідну суміш, якщо ви плануєте не вживати яйця в їжу, і потім покрити панірувальними сухарями і зафритюрити. Тобто ви його кидаєте або в киплячу олію, або збризкуєте легко олією або маслом і кладете у дуже добре розігріту сковорідку. У результаті ви отримуєте гриб у клярі, але він буде мати волокнисту текстуру, що буде трошки схоже, наприклад, на курку. А якщо ви будете додавати туди спеції, які ви зазвичай додаєте до курки, то я не думаю, що ви особливо відчуєте різницю і будете шкодувати, що ви їсте зараз гливи, а не курку. Ще одне прикольне використання таких грибів – це класти їх у бургери або у сендвічі. Наприклад, ви берете цілий пласт цього гриба, ось цю велику шапочку, яка росте на дереві. Також просолюєте, також посипаєте необхідними спеціями, а потім кладете на суху, дуже добре розігріту сковорідку і чимось причавлюєте. Якщо у вас є спеціальна сковорідка-гриль, яка одразу йде із чавунним пресом, це буде ідеальний варіант. Якщо ж ні, то ви можете просто покласти цю шапочку з грибів на сковорідку і притиснути, наприклад, каструлькою, яка наповнена доверху водою. За такого варіанту у вас із гливи висмажиться зайва вода, вона почне рум'янитись, вона почне ставати дуже ароматною і приємною, і потім цей суцільний пласт грибів ви можете собі класти в бургер, в сендвіч, і це буде дуже смачно, насичено і поживно. Другий варіант грибів, який часто можна знайти на полицях українських магазинів, але який, мені здається, достатньо недооцінений. Це ерінги. Ерінги почали дешевшати останні кілька років, тому що я раніше пам'ятаю, ерінги коштували достатньо дорого і десь треба було відвалити більш ніж сто гривень за один великий гриб. Зараз я купую ерінги десь по п'ятдесят гривень за чотириста-п'ятсот грамів, що значно приємніше, ніж раніше. І ерінги прекрасні тим, що їх можна різати на пластинки і грилювати, наприклад, як шматочки бекону. Це також дуже крутий замінник, якщо ви плануєте не вживати щось тваринного походження, тому можете просто розрізати ерінги на пластинки, змащувати їх соєвим соусом або сумішшю соєвого соусу, меду і імбиря, давати їм трошки полежати і класти на дуже добре розігріту сковорідку або у розігріту духовку. Таким чином, зайва вода висмажується і ви отримуєте волокнисту, м'ясисту штуку, яка смакує солоно, смакує солодко, має дуже приємну текстуру, і я не думаю, що ви будете шкодувати, якщо покладете собі до ранкової каші не смажений бекон, а ось такі шматочки ерінгів.
Ну і останній варіант. Зараз в Україні масово з'являються свіжі гриби шиїтаке. Їх починають вирощувати на українських грибних фермах, вони достатньо недорогі. І мені шиїтаке подобаються значно більше, ніж їхні грибні конкуренти, тому що у них найбільш виразний умамі смак. Вони навіть без додаткових спецій мають дуже багато приємного смаку і аромату, тому коли ви їх смажите, ви можете одразу розуміти, що отримаєте класний з цього вихлоп. Чим я зазвичай їла шиїтаке? Та просто смажила їх як печериці і кидала до будь-якої страви, яка мені подобається. Шиїтаке прекрасні з гречкою та морквою. Шиїтаке прекрасні, коли ви їх обсмажуєте і кидаєте до раменів чи локшин. Але, мабуть, найцікавіший варіант використання цих грибів – це в борщ. Борщ сам по собі насичений, глибокий, цікавий і дуже багатогранний. І насправді, якщо ви ніколи не пробували додавати в борщ місопасту, ви багато втрачаєте. Це дуже смачно. Отож, якщо в борщ ви додаєте смажені шиїтаке, то він набуває абсолютно іншого настрою. Оцей от умамі присмак грибів робить його ще більш насиченим і ще більш багатогранним. Тому побачите наступного разу в магазині шиїтаке, не ігноруйте їх. А як щодо лісових грибів, можете резонно спитати ви, і я вам відповім. Згадайте початок цього епізоду. Я не розбираюсь, на жаль, в лісових грибах, тому що я їх ніколи в житті не збирала. Єдине, як я можу використовувати лісові гриби, це вдома у мене зазвичай є сушені білі гриби. Власне, батьки мого чоловіка на Волині збирають ці білі гриби, сушать їх, передають їх нам. Я тоді ці білі гриби в блендері перебиваю в пудру, і цю пудру можу використовувати до будь-якої іншої страви. Наприклад, якщо ви варите зранку вівсянку, додайте до неї чайну ложку цієї грибної пудри. Або ж кидайте цю грибну пудру до супів, до бульйонів. Якщо ви печете хліб, додавайте це в тісто. Якщо ви любите зранку омлети, також додавайте туди пудру білих грибів. Це класно, це смачно, ви не витрачаєте зайвого часу на готування, тому що це, власне, пудра, вона і так проготується за кілька секунд. Але це додасть дуже приємного і глибокого смаку. До речі, нещодавно натрапила на дуже цікаву дискусію, а чому з грибів немає алкоголю? От чому у нас є вишнівки, малинівки, абрикосівки, але у нас, наприклад, немає білогрибівки?
Все дуже просто, тому що в грибах немає необхідних цукрів для того, щоб їх їли бактерії і створювали нам алкоголь. Це по-перше. По-друге, тому що в деяких грибах є ферменти, які несумісні з алкоголем. Наприклад, я чула історію про те, що деякі гриби, які були без смаку, без запаху, вони були настільки несумісними з алкоголем, що якщо людина протягом кількох діб після вживання цих грибів в їжу пила алкоголь, то вона синіла, їй було зле, її нудило. Тому це колись використовували в українських селах як такий спосіб кодування чоловіків від пиятики. Ну і останнє нагадування від грибного аматора, тобто мене. Якщо ви таки йдете в ліс за грибами, то збирайте лише ті гриби, в яких ви впевнені. Краще викинути зайвих кілька грибів, які ви думаєте, що а може це їстівний, а може це не їстівний. Краще викиньте їстівний, ніж залиште у себе в кошику отруйний. Ну і не бійтесь досліджувати гриби, поєднувати їх із новими стравами, вживати їх в їжу, смажити, пекти, грилювати. Читайте більше про гриби і залишайтеся з нами на наступні епізоди. Дякую, що дослухали це до кінця, і почуємось!